Двоє людей загинули, семеро отримали поранення. Росіяни 29 разів обстріляли населені пункти Донецької області. Заміновано 20 тисяч гектарів. Який вигляд нині має Лиманський лісгосп після окупації. Рятувальники Донеччини показали, як евакуюють поранених місцевих жителів з прифронтової Авдіївки.
Російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по Курахівській громаді напередодні. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Під артилерійський обстріл попало село Новоселидівка. Влучання снарядів було біля дитячого садка, дома культури і приватних будинків. В районі приватних будинків був зруйнований трансформатор. Все зробили, тільки що включили село.
Дві ракети С-300 російські окупанти випустили по Краматорську. Зруйновано 7 приватних будинків. Травмованих та загиблих немає. Йдеться на офіційній сторінці Нацполіції Донеччини. З градів та артилерії армія РФ била по Бахмуту. Двоє людей внаслідок обстрілів загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Минулої доби російські окупанти обстріляли 17 населених пунктів Донецької області. Наразі майже 2000 жителів залишаються у Сіверській громаді, до якої наближається фронт, говорить Олексій Воробйов.
Канонада каждый день увеличивается, ну, все это слышно. Им не надо об этом говорить, они уже понимают, откуда стреляют, как стреляют и чем даже стреляют.
Електро, водопостачання та газу, за словами Воробйова, в громаді немає вже 10 місяців. Людям завозять гуманітарні продуктові набори та воду. Для обігріву безкоштовно видають дрова. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Потрощені дерева, вириті окопи, купи сміття та залишки їжі. Тут, у заповідній зоні Святі Гори, базувались російські військові. Площа лісів Лиманського лісгоспу складає 27 тисяч гектарів, частина з яких не підлягає відновленню, розповідає Олексій Приходько.
Лес поврежден лесным пожаром. К сожалению, он усох. Таких лесов у нас около 6 тысяч гектар. Все они будут подлежать восстановлению. Необходимо будет вырастить посадочный материал и заново их создать.
До повномасштабного російського вторгнення у Лиманському лісгоспі діяло три лісництва – Лиманське, Ямпільське і Дробишівське.
У нас было три лесничества, насіннево-селекційний центр, цех переработки древесины, а также экологическая тропа. К сожалению, из всех этих объектов у нас сохранилось всего лишь одно лесничество, Лиманское лесничество.
А це приміщення лісгоспу. Тут також господарювали росіяни. Вікна та двері розбиті, зруйнований дах, зламані меблі та написи на стінах.
Тоже у нас была такая веселая надпись: «Нам нужен мир».
На обоях.
Коли втікали, окупанти забрали з собою камери відеонагляду.
Здесь у нас была камера видеонаблюдения, был выведенный на диспетчерский пункт информация о лесных пожарах, которые происходили в Лиманском лесничестве.
У автопарку лісгоспу зруйновані гаражі та автомобілі.
Всего у нас было 8 пожарных автомобилей, сейчас осталось 3 разграбленных пожарных автомобиля. К новому пожароопасному периоду мы приведем их в порядок, и они будут служить нашему предприятию для охраны лесов от пожаров.
На території автопарку росіяни залишили на дошці свій план дня.
Видите, как планировался день бойца Российской Федерации, составить план В, составить план Z. А это вот все результаты планов наших освободителей.
За 4 місяці окупації Лиманщини росіяни зруйнували у лісгоспі цех переробки деревини та сучасну теплицю селекційно-насіннєвого центру.
Теплица должна была выращивать 1,5 миллиона сеянцев сосны обыкновенной в год, которых хватило бы для обеспечения наших лесов посадочным материалом.
До повномасштабного вторгнення у Лиманському лісгоспі працювало близько сотні людей, каже Олексій Приходько. Зараз залишилося 20 працівників.
Люди начинают возвращаться на работу. Мы планируем запускать весной более расширенное восстановление нашего предприятия. Заказали проекты по восстановлению. Мы уже имеем проект по восстановлению конторы лесхоза, имеем проект по восстановлению гаражей. Я думаю, весной мы начнем интенсивно отстраивать наше предприятие.
За словами Приходька, щоб відновити ліси, необхідно у першу чергу їх розмінувати.
К сожалению, большинство лесов заминированы, около заминировано 27 тысяч гектар. Разминирование проходит очень тяжело. Дороги все непроездные. У нас есть случаи подрыва как частных лиц, так и военных на минах и других предметах взрывоопасных.
На відновлення інфраструктури лісгоспу потрібно від 3 до 5 років, каже Олексій Приходько, а відновлення лісів займе від 10 до 15 років. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
З Авдіївки, яка щодня потерпає від ворожих обстрілів, рятувальники вивозять пораненого чоловіка. На кареті швидкої допомоги його відвезуть до лікарні Мирнограда. Начальник рятувального загону Микола Самарін каже, на день евакуюють до 4 поранених.
На скорой швидкої медичної допомоги в машині, кареті. Вивозимо до лікарні ближайших міст. Це Покровськ, Мирноград. Коли приходить біда, тоді тільки чоловік починає розуміти, що потрібно йому виїжджати. Теж поранення, теж що перебувати надалі там небезпечно.
За 11 місяців війни рятувальники вивезли з Авдіївки більше 100 поранених, каже Микола Самарін.
Неодноразово таке було, що ми приїжджаємо, а люди просто знаходяться на землі, поранені. Мені запам'яталося таке, що Був артобстріл міста, і попала дитина 11 років під артобстріл, і в неї відірвала руку. Ось це, да. Ми її вивезли до лікарні, наложили їй турникет. Ну, просто це жахливе.
В місцевій лікарні залишився один лікар та чотири медичні сестри, розповідає Самарін. В місті наразі немає електрики, води та опалення. Дорогу до міста обстрілює ворог.
Було таке, що ми не могли в'їхати у місто, тому що були постійні обстріли. Перебували на території, яка не була більш безпечна. Подождали, созвонились, взаємодействие провели з військовими, що можна нам далі слідкувати, і вирішив, поїхали. Ти просто робиш свою роботу, ти переступаєш цю границю. Як я завжди говорив хлопцям своїм, говорю, це справжня робота для справжніх чоловіків.
Наразі в Авдіївці проживає більше 2000 людей. До війни було 32 тисячі. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Відтепер за проїзд в електротранспорті у Слов'янську можна сплачувати, скориставшись QR-кодом. Для оплати проїзду в тролейбусі потрібно відсканувати такий QR-код у додатку «Приват24» та придбати квиток. Потому його в смартфоні потрібно показати водію. Квиток буде дійсний годину після оплати. Також жителі міста в смартфоні зможуть відслідковувати час прибуття транспорту на потрібну їм зупинку.
Для цього потрібно за допомогою Play Market або App Store встановити на ваш смартфон додаток Дозор Сіті, вибрати в меню місто Слов'янськ, вибрати маршрут або зупинку.
Нагадаю, від 1 лютого в тролейбусах Слов'янська повернули платний проїзд. Вартість квитка в електротранспорті – 12 гривень.
Поодинці теж не треба ходити, щоб хтось був рядом.
Це ми теж знаємо. Якщо хтось провалиться, щоб другого, блядь, спасти.
Якщо, да, не дай Боже, відбудеться якась надзвичайна ситуація.
На вулиці мінус 3 градуси морозу. Олександр разом з другом прийшли рибалити до місцевої водойми. Товщину льоду перевіряє отак, в ополонці. Чоловік каже, рибалить все життя. Правил безпеки дотримується, на лід завжди бере з собою мотузку.
По перволюдью с пешней же ж идешь. Удары ж делаешь. Если с удара пробивается, что уже все ж нельзя заходить. Ну и вообще оно уже как-то с годами как уже на взгляд выработалось, когда идти, когда не идти на рыбалку, ну, на лед. Боишься, конечно же, остерегаешься, ж ходишь, он же ж всегда и веревка ж есть с собой, все есть, если что, на всякий, ну, на такой уже лед мы не ходим. Я, например, не хожу, когда опасно.
Олександр розповідає, приходить рибалити на кілька годин раз на тиждень. Зазвичай вдається зловити до 10 окунів. Його друг Олексій також рибалка. Каже, на кризі правил дотримується.
Во-первых, толщина льда. Ну, во-вторых, вот, допустим, идешь там рядом трещина, короче, смотришь трещину, но лучше ее как-то Допустим, вот я ему говорю там, или он мне говорит, давай там метра три друг от друга пойдем.
Під час рейду рятувальники розповіли рибалкам правила безпеки на льоду та як поводити себе, якщо провалилися під кригу.
Якщо людина провалилася під кригу, вона повинна швидко зреагувати та розкинути максимально широко руки, щоб зацепитися за края льоду та почати ногами від края льда відштовхуватися, щоб спиною, як сказати, щоб спиною вилізти на лід, намагатися вилізти на лід, допомагати собі руками також.
Вилізти на лід, намагатися
Ну, в принципі, та гучно кричати на допомогу.
Знаходячись на льоду, каже Костянтин Антипенко, потрібно уважно дивитись під ноги та дотримуватись дистанції 5 метрів. Рубати лунки можна лише на чистому та сухому льоду. Рятувальники нагадують, що виходити на зимову риболовлю можна лише завидно, за умови, якщо крига товщиною більше 7 сантиметрів. При собі обов'язково мати мотузку довжиною 10-15 метрів, засоби зв'язку та не виходити на кригу по одному. За даними рятувальників, станом на сьогодні у Краматорському районі не зафіксовано випадків провалення під лід. Загалом на Донеччині в цьому році під кригу провалилася одна людина, у минулому п'ятеро. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Анастасії 15, Вероніці 13. Дівчата четвертий день на Волині. Знімальна група приїхала, коли вони допомагали сестрі Катерині складати дрова. Катерина Трубіцина переїхала на Волинь із тимчасово окупованої Луганщини разом з чоловіком та його родичами. У Колківській громаді місцеві жителі надали їм хату в користування. Молодші сестри залишилися з мамою.
13 марту у нас був вибух в домі по сусідству. Там померло 11 чоловік. Там із цих померших було багато дітей маленьких. Був мій брат старший, йому 17 років було.
Після окупації мама-одиначка вивезла дітей до Росії, де живе її брат. Оселилися в гуртожитку. Жінка хворіла, каже Вероніка, у неї стався інсульт.
Вони її виписали, коли їй було погано. Вони її виписали хворою. На слідуючий день вона померла.
Від грудня сестри жили в російському дитячому будинку. Молодша сестра навчалась у російській школі, старша – у коледжі. Однолітки ставилися до дівчат погано, говорить Анастасія.
Коли взнала, що я з України, це був ад. Я не хотіла ходити в училище. Мене обіжали. Пару днів відходила, і мені хватило. Там, ну, злі діти, дуже злі. Хотілося додому, тому що там незвісні люди. Ми були там одні.
Ну, це було страшно. Ми самі в чужій страні, ну, нікого нема. Якщо подивитись, ну там тітка, дядько, то вони не приходили. Вони навіть не дзвонили.
Увесь час, доки були в Росії, дівчата тримали зв'язок зі старшою сестрою в Україні. Вона після смерті матері взялась оформлювати опікунство над сестрами, щоб мати законні підстави повернути дітей в Україну.
Після смерті матері вони більш друг за друга пішли. Вони разом завжди.
Документи на опікунство і статус дітей-сиріт у Колківській селищній раді зробили в прискореному режимі, каже керівниця служби у справах дітей Оксана Пархомова.
Не втрачати час, тому що діти могли були віддані в якусь сім'ю в Росії. Тому ми спрацювали оперативно, жінка нам надала всі необхідні документи. Всі були такі сумніви, що дуже складно діток повернути з Росії.
Наймолодша сестра Вероніка каже, перша, кому зраділа, перетнувши кордон, українським військовим.
Там були рідні воєнні, коли побачила, я говорю, боже, це так класно. Вони всі класні, всі добрі.
Дівчата поки живуть у кімнаті зі своєю старшою племінницею. Катерина підшуковує у селі нове житло, а дівчата готуються відновити навчання у школі. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.